Ми традиційно хочемо дізнатися, на яких об'єктах побували, що побачили.
Ну, не був, є черговий по місту. Так, сьогодні був на двох об'єктах. Перший – це в Неоплазі наш ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Відповідно, там ми ознайомились з тим режимом роботи, який є. Там досить тепло, досить комфортно, люди приходять в Неоплазу, п'ють каву, от якраз можна там поїсти і одразу відвідати ЦНАП. Тобто це набагато краще, чим їхати в якусь адміністративну будівлю, ви самі розумієте, не пристосовано. У нас таких два центри, один в Нашій правді на лівому березі, а другий в Неоплазі на правому березі, тобто одразу в торгівельному центрі. Ми там орендуємо приміщення там за 1 гривню. І центру краще, бо він, скажімо так, приваблює до себе потенційних клієнтів, потенційних покупців. Нам краще, тому що люди знаходяться, в дійсно хороших умовах. Тобто там гарно, чисто, світло, є електронна черга, практично немає відвідувачів зараз, тобто можна отримати будь-яку адміністративну послугу. І так само працівники Центру надання адміністративних послуг от останніми днями приймають участь в допомозі людям, які постраждали від вибуху на Перемозі, на набережній Перемозі 118. І, відповідно, вже відновлено кілька пакетів документів, тобто люди, які лишилися без житла, без документів, їм потрібно ті документи, що підтверджують хоча б там відновити свідоцтво про народження, там, зробити новий паспорт, ми розуміємо, зробити якісь документи стосовно нерухомості, в тому числі і стосовно цієї нерухомості, яка була фактично знищена. І в цьому допомагають наші працівники в Неоплазі. Друга точка, де ми були, це 100-й ліцей. Там зробили дуже хороший пункт незламності. Він весь знаходиться під землею. Там величезне, величезне приміщення, такий величезний лабіринт. Ми там дуже довго ходили, мало не заблудились. Там тепло, там не бетонна, а така дерев'яна підлога. Тобто спеціально зробили, щоб на ній ще можна було сидіти. Там багато стільчиків, там є генератор, там є розетки, там можливо випити каву, зробити каву, там можливо, там є запаси води. Ну, тобто там все облаштовано, і для того, щоб там бути як на пункті незламності, ми навіть бачили людей, які приходили з сусідніх будинків, ну, там сидять, заряджаються, бо в них немає світла, а тут є світло, є інтернет, є можливість зарядити свої гаджети. От. І вони там сидять і працюють на комп'ютерах. Тобто такий, скажімо, бізнес-простір.
Ми бачимо, дуже затишно виглядає цей пункт допомоги. Зараз кадри на наших екранах. Скажіть, будь ласка, таку картинку ви спостерігаєте по всіх локаціях такого напрямку, які інспектуєте під час своєї роботи?
А не по всіх, але там, принаймні, де я був, ну, досить гарно. Я не можу сказати, що там всі-всі супер-супер локації, але от в сотій школі дуже гарно, в центрі «Лідер» було дуже гарно, там ще я з лука постріляв. Коли ми минулого разу з вами зустрічалися, я розповідав. Тобто такі гарні центри, де дійсно можна провести час і з дітьми, тому що для дітей в сотій школі там організований великий проектор, там ідуть мультфільми, є книжки, є лего, я сам би там посидів, би погрався, єдине, що треба було їхати. От, тому там дуже весело, добре, і це може використовуватись як дітьми, так і дорослими, як якийсь там коворкінг чи бізнес-центр. Тобто там є світло, там є водичка, там є чай, люди сидять на комп'ютерах, щось працюють, щось пишуть.
Дякую.
Давайте тоді в продовження нашої розмови поговоримо про 33-ю сесію, яка відбулася 25 січня. На ній вирішувалося питання щодо надання матеріальної допомоги громадянам, які постраждали від збройної агресії РФ. На яку суму можуть розраховувати громадяни?
А ми кажемо про те, що люди, які постраждали в яких знищено житло повністю, вони отримають 1 000 000 гривень. Ті люди, в яких пошкоджено житло, отримують відповідно менше, згідно там актів технічного обстеження, щоб зрозуміти, на яку суму завдано збитків. Це буде допомога. Це не є компенсація, але це є допомога від міста. Сподіваємось також, що буде допомога від обласної влади. Вони обіцяли виплатити приблизно таку суму, як і ми. Ну, але це більше питання до обласної влади. Ми кажемо про те, що ми голосували на сесії. Відповідно, вже почалися певні, ну, вже збираються документи, і я думаю, швидшим часом почнуться виплати. Ми бачимо, що подібні ситуації вже були в нас в місті, вже подаються пакети документів. От вчора міський голова підписав перший пакет документів на 1 000 000 гривень, і він пішов в роботу для підготовки великого розпорядження.
Звісно, що гроші, на жаль, не повернуть і втрачене здоров'я, втрачене життя, але вони край важливі для людей, аби вони могли повернутися просто до звичайного життя у нашому місті. Також знаємо, що на цій сесії було внесено зміни до переліку найменувань вулиць топонімічної спадщини Дніпра. Про які вулиці йдеться, розкажіть, будь ласка, і на що це вплине?
А знову ж таки продовжується робота по перейменуванню. Виявляються об'єкти, які ще названі колишніми російськими назвами, і відповідно цим об'єктам даються нові назви. Ми кажемо про те, що великі такі вулиці, значні, вони вже були перейменовані. Зараз ми йдемо по таким локаціям, які ще або не встигли зробити, або по яким були певні зауваження від громадян, потім з ними там якимось чином з місцевими жителями узгоджували це питання, ну і знову ж таки могли винести це на сесію. Ну, абсолютно робоче питання.
Також торік у Дніпрі от була тенденція на перейменування вулиць. Чи буде вона продовжуватись уже цього року?
Ну, така тенденція, ми бачимо, що все, що пов'язано з державою агресором, все, що пов'язано з, скажімо так, радянською владою, ми намагаємось змінювати, тому що в нас є власна ідентичність. Ми розуміємо, що окупаційна влада давала свої там певні назви вулицям для того, щоб витіснити з української свідомості навіть розуміння, навіть думку про те, що Україна може бути незалежною, що Україна колись була незалежною. Так? Тобто всіх українських героїв прибирали, тих, хто захищав Україну в 18-му, в 19-му роках, хто захищав Україну там, починаючи з 39-го і закінчуючи 56-м роком. Відповідно, все це було абсолютно скомпрометовано з боку радянської влади. Вони називали наших героїв бандитами. Ну, це той самий процес, який відбувається сьогодні. Сьогодні ми всі з вами тут сидимо, нас називають нацистами, нас називають фашистами. Тобто ми, звичайні люди, які живемо в своїй країні, виявляється, ми нацисти і фашисти. І можете уявити, що такий самий процес, він відбувався всі 70 років існування радянської влади.
Дуже дякую, пане Олександре. Наступне питання. Дуже хочеться, щоб ви розповіли і про участь депутатів міськради у підготовці до цієї надскладної зими і до довгих блекаутів.
Кожен депутат є лідером думки на своєму окрузі. До депутатів звертаються з певними питаннями, і депутати намагаються ці питання вирішувати. І ми кажемо про те, що депутати, вони працюючи в комісіях міської ради, в постійних комісіях, голосуючи на сесії, підтримуючи ті необхідні проекти рішень, які потрібні для міста, вони знову ж таки дуже активно приймають участь в, скажімо так, в формуванні тих концепцій, які є. От, наприклад, спочатку була концепція 500 тисяч гривень, потім зрозуміло, що надто мало, от, проголосували концепцію 1 000 000 гривень. Знову ж таки, депутати деякі працюють і волонтерами, декілька депутатів наших в Збройних силах України, в територіальній обороні. Кожен робить те, що може. Ми вже знаємо, там кілька депутатів нагороджені там певними відзнаками там, за допомогу в Міністерство оборони України, за якимись бойовими відзнаками, ті, хто знаходяться в Збройних силах і захищають Україну. Тобто кожен робить те, що може, і всі ми сподіваємось на краще.
Розкажіть нам, які ще важливі рішення приймалися депутатами.
А крім рішень, що стосуються виплати по мільйону гривень, так само прийняті бюджетні рішення, які дозволяють реалізовувати певні міські програми, що забезпечують і життєдіяльність міста, і, звичайно, допомогу нашим Збройним силам, допомогу внутрішньо переміщеним особам. Знову ж таки, земельні рішення, що дозволяють, по-перше, бізнесам розпоряджатися землею, оперувати на цій землі, робити реконструкції, робити будівництво. Ну, тобто рішень виноситься досить багато, і не можна сказати, що будь-яке з них може бути неважливим. Ні, кожне рішення міськради, воно є важливим або для певної людини, або є такі рішення, що вони важливі для всіх нас разом.
А чи працюють зараз колегіальні органи міськради?
Так, це виконком. Він працює, практично кожного вівторка проходять засідання. Виконком вирішує такі, скажімо, оперативні питання там в місті щодо перекриття вулиць, ну, якщо ми розуміємо так, що десь прилетіло, там потрібно перекрити, зміну способу руху, усунення порушень наслідків, усунення наслідків порушень благоустрою міста. Ну, тобто хтось там взяв якусь свою халабуду, там розмістив на тротуарі, і, звичайно, з цим потрібно боротися, тому що у багатьох людей складається враження, що під час війни так можна робити. Ні, насправді так не можна робити. От, є незаконні будівництва, знову ж таки, ми боремось з незаконними будівництвами. Наприклад, біля однієї незаконної будови ми розмістили арт-об'єкт, який називається «Ні незаконним будівництвом», і фактично збудували таку велику стіну, яка не дає можливості нормально продовжувати це незаконне будівництво. При тому, що є і рішення суду, і є постанова слідчого про арешт цієї будівлі, люди все рівно продовжують будувати, ну, тому що вони звикли таким чином, скажімо так, незаконно зводити будівлю, швиденько продавати, тікати звідти і скидувати проблеми на покупців.
Яким чином можна подати документи до міської ради?
А те, що я розповідав сьогодні, перше – це ЦНАП, тобто можна поїхати в якийсь з торгівельних центрів, «Наша правда» чи «Неоплаза», вирішити якісь свої питання, якісь закупи, щось поїсти, щось купити, випити кави і зайти до нашого ЦНАПу. Це одна з самих, напевно, легких і простих форм взаємодії. Працюють районні адміністрації, вони є фактично представниками Дніпровської міської ради в районах, тобто в нас є 6 таких адміністрацій, там знову ж таки можна комунікувати, і там так само там знаходяться центри надання адміністративних послуг. Можна писати, можна І на електронку, і паперові листи. Ну, в принципі, ось такі форми взаємодії, тобто дописатися можна. Знову ж таки, є кілька кол-центрів, на які можна телефонувати, одразу там порушувати своє питання, свою проблему озвучувати, і ця проблема знову ж таки буде вирішуватись. Тобто способів достукатись до місцевої влади досить багато. Ну, ми самі в цьому зацікавлені, ми самі жителі міста, ми самі стикаємось з певними проблемами. Можна, наприклад, телефонувати своєму депутатові в 3 години ночі, як мені, наприклад, і казати, що от в мене в 3 години ночі нема світла. А я кажу, ну в мене також нема світла, от що далі? Це приватна компанія ДТЕК, я на неї так само можу впливати, як і ви. Десь так.
У нас закінчується вже час розмови, але дуже хочеться поставити вам декілька важливих питань. Зараз ми живемо в реальності, яка стає історією. Історією героїзму, стійкості нашої нації, нашого народу. Архів. Чи створюється архів, чи збираються документи, пов'язані з вторгненням Російської Федерації?
Так, звичайно, документуються всі події. Вони документуються і правоохоронними органами, і ми так само починаємо вести реєстр щодо житла, яке було знищено. Тобто наш адміністративний департамент, який, до речі, в цій будівлі знаходиться, де ми зараз, він робить реєстр, тобто в нас є реєстр тих квартир, які є пошкоджені, і, відповідно, ми там також робимо якісь там примітки, що вона або повністю знищена, або пошкоджена, чи є поранені, чи є загиблі. І, відповідно, це також буде, скажімо так, таким серйозним документом, який дозволить потім або робити статистичні дані, або те, що є в поліції, те, що є в ДСНС, вони абсолютно документують все зі знімками, з порушенням кримінальної справи. І це все буде як підстава для звернення з певними позовами до Російської Федерації для компенсації тих збитків, тієї шкоди, якої завдала Російська Федерація нашій країні.
Дуже дякую вам і дякую, що до нас завітали, поділилися важливою інформацією. Олександр Санжара, секретар Дніпровської міськради.